В моєму житті є три теми, на які я майже не говорю.
Що означає травматичний досвід?
Ого.
Ти пережив щось негативне у житті.
Я цілий вечір просто ревів, тому що моя історія взагалі квіточки.
Майя, що ти там пишеш?
Роблю одну техніку, яку мені порадили для того, аби пропрацювати травматичний досвід.
Ммм, які розумні слова. А що означає травматичний досвід?
Ну, уяви, ти пережив щось негативне у житті.
Угу.
В минулому, можливо, у дитинстві. Це на тебе повпливало. Якщо це в негативному руслі, і ти це не відпустив і не пропрацював, це може бути негативним і потім для твого майбутнього і оточення. У нашого з тобою героя також був такий досвід у минулому.
Ну як нашою з тобою? Напевно, хтось один піде брати інтерв'ю.
Ну, дивись, як ти заговорив. Хтось один, і я сподіваюся, що це буду я, тому що це доволі медійна особа, і у мене є великі плани на це інтерв'ю.
Ну, гаразд, давай. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Нащо я їх сюди поставив?
Так, саме так, як прекрасно.
Дай сюди.
Ну, але давай, щоб е, це не стало твоїм травматичним досвідом. Ти, ну, пропрацюєш там потім, добре.
На тому листку, де ти написала, тепер мені писати.
Ти тільки не читай, там інша сторона є. Угу.
А ось щоб з різних сторін познайомитися з ком'юніті-спеціалістом Андрієм Гоцуляком, ми запросили його до нас у гості на інтерв'ю.
Ком'юніті-спеціаліст Yes He Is, режисер та ведучий ті дабл ю ар, автор подкасту «Чому ти зміг» та патрон подкасту «Квартира сорок шість», інфлюенсер думок та блогер. І автор, на мою думку, унікальної книги «Чесність, метро та помилки в словах». Але замість усіх цих гучних слів він любить, аби його називали просто «Живий». Тому знайомтесь, із нами сьогодні живий Андрій Гоцуляк. Привіт!
Привіт. <laughs> Так, е, коли ти, коли ти казала всі ці статуси, мене аж дихання завмерло, бо це якось так нескромно відчу-, відчувати себе.
Та. Це нескромно звучить, але я скажу чесно, я взяла це з твого патреону.
Угу, угу.
Там якраз такий опис того, хто ти і як ти себе представив. І дійсно, я би особисто загубилась уже у всьому цьому, якби це не написала. Ти дійсно залучений у дуже багатьох проєктах, однак мені хотілося б розпочати ще з дуже важливої для мене речі. У мене є лист від тебе.
Ого.
Я впевнена, що ти про це не знав. Колись, коли ти ще працював на радіо, ви розігрували певні листи від тебе і від Вані Романюка, і мені прийшов твій лист.
Да. Угу.
Нічого собі.
Тому сьогоднішнє...
А ти що, там уже якийсь секрет написаний.
А, ну тоді, <laughs> друзі, унікальна можливість.
Ого.
Я прочитаю одну фразу, вона дуже мені близька. Моє натхнення – це люди. Спілкування, обійми, посмішки, історії, жарти. Це усе джерело мого натхнення.
Клас.
Це ти написав ще декілька років тому, і я хотіла би запитатись, чи змінилося взагалі бачення натхнення? Де ти черпаєш натхнення сьогодні в умовах війни?
Люди точно не змінились. А я змінив своє ставлення до обіймів, тому що їх не люблять не всі.
О, так.
А, я знаю, що всі вони потрібні, але люблять їх не всі, тому що не від усіх. От, я навіть текст такий колись написав, що обійми потрібні усім, тільки комусь можна від всіх, а комусь тільки від своїх.
Угу.
Така гра слів.
Клас.
І люди, да, так і є, в принципі. Я в суботу минуло був на конференції християнській і ходив із думкою, що я щасливий, що я тут. Після ночі обстрілів, да, але мене прям захоплювало те, що я бачу навколо, тих людей, з ким я там зустрічався, спілкувався. Тому, мабуть, люди, да, це прям залишилось.
Слава Богу. Мені подобаються також історії. І сьогодні для мене особисто це буде великим натхненням поспілкуватися з тобою, почути твою історію, але перед цим, навіть перелічивши стільки статусів, які є в твоєму житті, і стільки проєктів, скільки ти вів, ти сказав у одній своїй історії, що тобі доволі важко визначити, хто ти. Можна запитати, хто такий Андрій Гоцуляк, коли його ніхто не бачить?
Дякую, що ти слухаєш всі історії, по-перше, і дивишся. Я вже не згадаю, де це я сказав, але мені завжди так було. Знаєш, буває, є професії або, або напрямки діяльності, які прям зрозумілі. Там, якщо треба фотограф, то ось є фотограф, є дизайнер. Хтось класно грає на гітарі, там, і коли потрібно зіграти пісню, відразу кажуть, о, так ось він хай зіграє.
Угу.
А ти сидиш, і ти ніби щось можеш зробити, але от якщо тебе спитають, в чому ти профі, ти такий, ну ти ж не скажеш, тим більше тоді, що говорити це теж треба вміти, і цим теж можна заробляти гроші.
О, так. Звичайно.
Вот. Тому я ще й досі, коли десь в якійсь компанії скажу, що я записую подкасти, то люди здивуються. Типу, це ж не професія.
Це робота?
Да, да, це робота. Коли ніхто не бачить, я думаю, що я просто християнин, звичайна людина з церкви, яка служить, яка любить. Я дуже люблю свій дім, приходити туди. Це зйомна квартира, але це мій...
Притулок.
Да, моя така фортеця, де я туди приїжджають до мене гості, але в більшості я там сам. Я навчився бути сам, і мені від... І, і це...
Приносить тобі задоволення?
Да. Тобто, от, якщо коли Андрія Гоцуляка ніхто не бачить, це він отримує зараз якийсь... Він заряджається для того, щоб з кимось побачити, отак можна сказати. Бо я дуже ціную, е, я шукаю час усамітнення, але я дуже ціную час з людьми.
Для мене теж час, коли проводжу його наодинці, він як така перезарядка, тому що іноді дійсно вигораєш. У всіх цих проєктах ти однозначно йшов до цього довгий час.
І цей довгий час потребував багатьох змін і багатьох запитань до себе особисто.
Угу.
Яке найбільш незручне запитання ти ставив коли-небудь собі, аби бути зараз тим, ким ти є?
А, я ніколи не йш... В мене не було ніколи, щоб я ось так поставив собі за ціль іти туди, куди я зараз прийшов, і там крізь усе долати труднощі, перешкоди і прийти.
Угу.
Бо в більшості я вирішив, що я просто буду все пробувати, що мені буде подобатися, хапатися за можливості. З переїздом в Київ я побачив, що що таке екологічна амбіційність, знаєш, коли ти не на все підряд клюєш, а коли ти прям шукаєш, десь підучив фотошоп, десь почав вчити англійську, десь, ну, я пішов на радіо працювати дуже випадково. Я побачив рекламу, це була моя мрія, я побачив рекламу у Фейсбуці, я заповнив Google форму, не маючи досвіду. Питання, мабуть, глобальні я не задавав собі, я тільки радів тому, що з'являються можливості.
Ти починав е, як економіст, тому що за освітою ти економіст, так?
Угу. <laughs> Я так і не почав.
Так і не почала.
І я трішечки попрацював, але я, ну, зрозумів, що це...
Що це не твоє. Ти прийшов звідти у медіасферу, і мені цікаво, що для тебе зараз означає от бути медійною людиною? Чи покладається на тебе якусь певну таку відповідальність і що, з яким, можливо, найбільшим страхом ти стикався, коли прийшов саме в медіасферу? Бо це доволі велика така галузь.
Я не, так само не йшов в медіасферу. Я прийшов працювати в Christian Vision, це проект Yes He Is, як працівник офісу.
Угу.
В принципі, я думав, що я не пройду випробувальний термін, бо туди дуже важко потрапити, в цю компанію. А поряд з тим, я дуже горів місією, якою займається Yes He Is, і, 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 мені, і мене це мотивувало. І я просто вчився, запитував. На моїй практиці, і зараз я в це вірю, що люди, які чогось досягли і щось навчились, вони завжди будуть готові навчити інших.
Так.
Мене так вчили, за мене брались, в мене вкладали, інвестували. Тому я не скажу, що медійність, ну, я не хочу, щоб це сприймалося як якісь, якась відстороненість від е, реальності, знаєш.
Тобто ніби бути з більшим статусом?
Да, да.
Угу.
Я розумію, що мені Бог, Бог дав талант якийсь певний. Я розумію, що, ну, я ходив на курси е, вимов, як це правильно сказати?
Дикції?
Дикції, да, курси ведучих в Білій церкві ще в дитинстві. Але е, ця медійність, чи публічність, чи інакше, вона прийшла через роботу в Yes He Is, тому що я ком'юніті-спеціаліст там, а це презентація е, проєкту десь е, за межами офісу. А коли я почав вести Інстаграм, я просто зрозумів, що мені завжди хотілося, щоб люди бачили християнство.
Живе християнство.
Е, да.
Можливо, я не щось не роблю неправильно або некоректно. Для цього в мене є люди, яких я попросив за мною слідкувати, ну, в соцмережах. Ну, верніше, це пастори, які і так за мною слідкують, просто вони мають можливість сказати, що щось не так.
Круто.
Але е, я хотів це транслювати, і я зрозумів, що я зараз студентам своїм кажу, не хтось створює медіа, а кожен з нас ти медіа і я медіа. І моя сторінка – це теж медіа, і я через неї можу транслювати.
Угу.
І потім, коли Бог почав такі різні е, свідоцтва мені давати, знайомства з людьми через Інстаграм, класні можливості нові, е, співпраці, якісь рекламні, я зрозумів, що ну, це класно працює.
Дуже класно, що ти маєш оцих наставників, які можуть сказати тобі чесну думку: Андрій, тут на межі, та тут, тут варто десь утриматись.
Перегинаєш.
Ти створив подкаст «Чому ти зміг?». Це чудовий подкаст, я слухала е, не усе, звичайно, не всі програми, однак чи міг би ти поділитися, як ти створив цей подкаст? З чого усе почалось?
Дуже голосно звучить «я створив», бо насправді я є автором-ведучим, але за подкастом стоїть команда.
Угу.
У нас є режисер подкастів, який займається публікацією цим всім. У нас є команда, яка оформлює це все, є маркетологи, є продюсер. Тобто це все ж таки більш глобальне. Да?
Угу.
Але з самого початку це почалося так, що був запит на створення радіопрограми. ті дабл ю ар – це в першу чергу радіо.
Так.
Радіопрограми для слоту чоловіків. Чому ти зміг? Це моя рефлексія. І це в першу чергу був особ... особистий інтерес і особистий проєкт. І спочатку він був радіопрограмою. І е, я хотів запрошувати туди чоловіків, з якими мені просто цікаво поспілкуватися.
Поспілкуватись.
Це люди з абсолютно різними історіями, е, свідоцтвами, пустелями, штормами, переживаннями, болями. І це ті люди, з якими я вже мав відносини на той момент, які могли би мені розкриватися. І це дуже тісно пов'язано з тим, що я ріс без тата. Хоча нещодавно мені в Інстаграмі почали писати: перестань вже це говорити, пробач вже свого тата нарешті, перестань про це говорити. Але насправді, та я на нього не ображений, і я думаю, що якби не ця вся ситуація, не було б цього подкасту. От, е- все просто я зловив себе на думці, що мені нема кому задати самі звичайні запитання, не щось супервідверте та секретне, просто а як ти проходиш випробування, а ти плачеш, а, а ти теж гордий.
Угу.
А потім мені стало ніяково тому, що радіо не охоплює ту ЦА, яку охоплюю я, наприклад, в своєму інстаграмі. І я попросив, запропонував нашій команді, давайте виходити на подкастах. Тоді це було щось е, дуже далеке від нас, тому що подкасти, вони і зараз тільки пробиваються, пробивають собі шлях.
Так.
А тоді це ще важче було, люди не знали, не розуміли, думали, що це платно. Я дуже вдячний продюсеру нашому, що він не закрив цей проєкт, тому що показники були невеликі спочатку. Мені ніхто не каже, з ким я маю записувати інтерв'ю, мені ніхто не каже, які я маю задавати запитання.
В тебе є певна воля.
Повністю. Мені важливо, щоб в мене був якийсь внутрішній вайб з цією людиною, щоб мені хотілося з нею спілкуватися. Бо третій сезон я сідаю в кадр без запитань. Просто я знаю, що ця людина щойно приїхала з фронту, все. Е, і трішки подивився історію, її інстаграм. А так, то я не готую питання.
У Майї сьогодні досить серйозна розмова. А у мене не менш серйозне опитування. Перше запитання, яке у нас було до вас. Чи переживали ви травматичний досвід у своєму житті? дев'яносто відсотків опитуваних сказали, що так. Наступне запитання. Чи помічали ви відбиток негативних подій у відносинах з людьми? сто відсотків одноголосно відповіли, що звичайно. Третє наше запитання. Вірите, що навіть погані події можуть нести користь? дев'яносто один відсоток опитуваних відповіли, що вірять. Останнє наше запитання. Було таке, що досвід вашого падіння допомагав комусь піднятися? вісімдесят сім відсотків опитуваних відповіли, що було, і тринадцять відсотків, що ні.
Ти сам сказав, що на початку не були рейтинги великі. Однак я знаю, що для тебе це більше було про історію, ну для тебе це реально має значення. І важливо сказати, напевне, що зараз на Мегого твій подкаст, цей подкаст цілої команди, я виправляю себе, він отримав перше місце та з, у, у категорії розвиток.
Mm, да. Категорії. Здоров'я та саморозвиток.
Ну, насправді, я думаю, це, це поєднано, скажу таку маленьку пі есочку, була однією з людей, які голосували, тому я, я, я дійсно щаслива, що так сталося, і люди дійсно можуть більше дізнатися про християнське бачення і, і живого Бога.
Дякую. Да.
Давай повернемося трішки до твого тата.
Да, давай.
Наскільки я знаю, останнє місце, де ти його бачив, це був суд, де він був позивачем. Чи можеш ти розповісти трошки свою історію з татом, що трапилось?
В моєму житті є три теми, на які я майже не говорю. Це гроші, це особисте життя і це тато.
Прекрасно, ми перші дві торкатись не будемо. <laughs>
Та, два роки тому, мабуть, більше, ніж два роки тому, я написав один допис. Тоді святкували День тата, це було, мабуть, літом чи весною. І я спостерігав, як в нашу культуру зайшло це, ну, зайшло це свято, і всі виставляють свої фото з татами, і прямо, ну, прям це дуже мило, і дуже приємно, і класно.
Це не тригерило тебе?
Мене тригерило, я дуже радів більше, ніж сумував, знаєш. Бо я все життя жив з думкою, що добре, що тато пішов, бо не знаю, як би було зараз. Це я зараз змінив свою думку, тому що насправді все одно виховання тата потрібне, і зараз вже в тридцять років я розумію, що є ще речі, які впущені, і я їх маю наздоганяти сам.
Угу.
Але тоді я написав допис, і його назвав, ну всі писали «День тата», а я написав «День без тата». І десь е, е, години, можливо, три, ну ходив, там щось робив і думав, чи варто його публікувати, бо я відразу відкриваюсь. Тому що я показав себе е, таку, знаєш, болючу сторону іншим і вразливу.
Вразливо.
І це відкрило просто ще сто, більше ста, мабуть, історій, які мені надіслали в Директ. Я цілий вечір просто ревів, тому що моя історія взагалі квіточки в порівнянні з тими, що проживають люди, яких я знаю, і вони всі такі, як ти це зробив? Я взагалі приховую все життя, приховую, що я ріс без тата, бо я не хочу, щоб це хтось знав. От. І тоді я зрозумів, що я буду це, про це говорити, але е, не, я не думав, що це така глобальна проблема. Насправді.
Ну, зараз, напевно, це, це ти відчуваєш, що це дійсно проблема, бо ти зустрів своє ком'юніті людей, які також переживали цю проблему.
Так. Так. Мого тата почалися проблеми з е, колекторами, і, і в мене теж. От. Я не хочу заглиблюватися в цю історію і не хочу говорити про той суд, на якому ми були, але саме суть, що ми перестали тоді спілкуватися.
Угу.
Тато вчинив не дуже гарно і на самому суді намагався переконати мене, що, що це ще я вчинив негарно. Але ця історія підштовхнула мене до, до глобального аналізу, який триває весь час. І вона не про відсутність фізичного тата поруч.
Так.
Це більше про відчуття. Тому що, на жаль, я попрошу, мабуть, щоб ми це не вирізали, що ми, ні, ми нікого з тат не робимо поганими в цій ситуації. Це, мабуть, культура, яка склалася, тому що може бути тато поруч, але тата може не бути. Тобто такі, така гра, гра слів, да.
На жаль.
Ми з мамою обговорювали це на подкасті моєму, і мама каже, що нас не вчили, як бути татами і мамами. І це правда.
У них також єдине життя, ну, в плані, вони також вчаться проживати своє життя.
Так, так. Тому в мене немає до тата ненависті, засудження, образи, про яку пишуть там підписники. Це досвід, він болючий, він неприємний. Я, я, я дуже злився, тому що коли ти сидиш зі своїм татом в суді, коли він сидить напроти тебе як позивач, а ти відповідач, і це перший суд в твоєму житті, це дуже страшно. Вот. І коли тато та, дає свої е, свідчення, ніби я просто, ну, просто, да, це, це жорстко.
Незнайомець.
Це було жахливо, мене дуже трусило. Я мріяв, щоб через ковід той суд просто закрили і ми просто передали всі документи. Але це дало мені внутрішню таку бажання стати комусь тим, кого не було у мене.
Що ти хотів задати тоді?
Ну, скоріш за все, про шлях, наприклад, в мене трапилась пригода, а як в тебе так було? Або про комплекси.
Тобто досвід, щоб з тобою дійсно поділилися своїм баченням шляху, як він проходив з живими емоціями.
Досвід, да, да. Так, це, це зараз подкаст «Чому ти зміг?». Тобто, мені хотілося запитати, а, а, а що ти робиш, коли ти злишся? А ти теж плачеш? А ти а, комплексуєш з приводу своїх прищів? Ну, це був мій головний комплекс. Ну, і ще зуби.
Тобто, про, це, це звичайні запитання, це не щось секретне і інтимне.
Куди ти йшов, коли ти хотів задати комусь ці питання?
Я нікуди не йшов. Зараз це звучить, я впевнений, для наших глядачів дуже драматично. Тоді це так не було. І що це проблема, я зрозумів вже пізніше, набагато пізніше, пару років тому.
Угу. Окрім цього, можливо, ще варто додати те, що ти знайшов своє покликання. Недавно про це ти писав у одному зі своїх дописів, що навіть через такий негативний доволі досвід ти знайшов те, в чому можеш бути корисним для інших. Можеш поділитись, що це взагалі за покликання і в чому воно полягає?
А, покликання кожного християнина бути світлом, і воно а, по-різному працює в різних сферах. Для нашого тата, тому що у мого тата ще є один син від першого шлюбу, який теж християнин. І це унікальна історія, тому що сім'я мого брата повністю християни, і папина перша дружина. Моя мама теж стала християнкою, і я в церкві. І ми всі оточували тата, бо ми з ним спілкувалися, ми йому свідчили, ми йому допомагали, за нього молились, він був в мене в церкві. Тобто це теж було покликання до певної міри. І так само ми говоримо про світло всередині свого ком'юніті, тому що ми от говоримо зараз в себе в церкві про інвестицію в інших. І для мене та сіль і світло, про яке говорив Ісус, вона була, звичайно, про, більше про те, щоб ми йшли до тих, хто ще не знає Бога. Але мені здається, що для тих, хто знає Бога, іноді теж потрібне світло. І от ми не можемо бути. В нашій церкві дуже поширена ідея Д-груп. Це такі групи росту, коли ви об'єднуєтесь з хлоп... ну, хлопці з хлопцями, дівчата з дівчатами, і там вибудовуються дуже тісні стосунки. І от для мене тісні стосунки, тих, яких не було в мене, вони стали пріоритетом в плані, в плані всього. Зараз ті хлопці, яких мені послав Бог, це пріоритет мій, і від цього страждають мої друзі часто, всі люди, з якими я спілкуюсь, бо я справді виділяю туди багато часу, але я бачу плід, і я бачу, як Бог це від мене хоче. Тому та фраза про бути тим, кого не було у мене, це якраз про моє покликання. І я частенько сумніваюсь в тому, що, можливо, я це просто сам собі придумав і, і так собі живу.
Угу.
Але, слава Богу, теж за е, пасторів і служителів, які відкриті до моїх, можливо, іноді примітивних запитань по цій темі, бо я, коли починаю сумніватися або коли роблю помилки, я йду і запитую, що я, можливо, роблю не так, бо я хочу там цьому хлопцю послужити чи тут якось допомогти.
Тоді на кінець е, є дві категорії людей, до яких я хотіла, щоб ти б зараз звернувся. Перше, що ти міг би побажати хлопцям, взагалі дітям, у яких з певних обставин не було батьків?
Так важко радити, тому що в кожному, кожного це свій присмак. Комусь не вистачало піклування, а комусь не вистачало контролю, комусь не вистачало просто підтримки або порад. Тому я би радив знайти людину, який, з якою можна було б е, дружити
Задавати оці питання.
і задавати ці запитання. Це не про друзів так, на, там, одного віку, це про когось з досвідом. Ні в якому разі не робити цю людину для себе татом чи старшим братом, бо буде потім тяжко, але стати на ось цей шлях відвертості. Від відвертості ми тільки виграємо. Чомусь всі люди думають, що бути відвертим – це бути слабким, а слабким бути е, погано. Ні, це вразливо, але це не погано.
І останнє, я знаю, що це може бути доволі складно. Що би ти хотів порадити батькам або татам, які, можливо, нас побачать, які мають погані відносини з своїми дітьми або зовсім з ними не спілкуються? От якби ти це міг сказати, уяви, можливо, що це був би твій тато, який би тебе не просто послухав, а почув.
Мій тато хотів мати зі мною стосунки. Е, останній ось цей е, ковідний час до суда я помітив, що коли в нього випадає можливість зі мною побачитися, він починає задавати питання і цікавитись моїм життям. Але це відбувається на рівні мене чотирнадцятирічного. Я їду в відрядження в Харків, а тато запитує, а тебе хтось зустріне?
Ти вже переріс.
А мені двадцять сім, наприклад. В нього з'явилася ця природня цікавість, але вже було трошки пізно, і мені було важко. Але якби я себе поставив на місце дитини, то нехай цікавість буде природньою. Ні, це не має бути цікавість, це має бути зацікавленість. От я би розділив ці два слова.
Угу.
І намагайтеся вийти за рамки сприйняття своєї дитини, видимого сприйняття. Тому що видимо взагалі дуже мало чого можна зрозуміти і побачити. Ті хлопці, з якими зараз я спілкуюся, в них в більшості є тато. І цей тато класний служитель. І цей тато класний чоловік, він класний приклад. Вони його люблять. Але їм його треба більше. Вот. Мабуть, так.
Дякую тобі безмежно за чесність, дякую за те, що ти, незважаючи на те, що це одна із тем, із тих трьох тем, які ти не хотів би відкривати, ти все ж відкрив своє серце. Дякую за те, що ті рани і рубці, і шрами, які, можливо, колись були, зараз є великим благословенням для багатьох людей, і я вірю, що в майбутньому вони стануть ще більшим благословенням для тих, хто дійсно матиме у цьому потребу.
Дякую. І я справді вірю повністю в те саме, що ти сказала. І мені хочеться, щоб люди, яких, у яких все ок, і все добре, помічали тих, у кого все не ок. І, можливо, стали для кого, для когось ось цією такою підтримкою і ресурсом.
Так, я сподіваюся, кожен почне із себе і стане на цей шлях.
Так, я теж.
Дякую тобі.
Дякую тобі.
Так, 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 я бачу, хтось тут користується моїми порадами.
Є про що подумати. До речі, як там твоє інтерв'ю?
Інтерв'ю було дуже натхненне. Ми часто, коли дивимося на людей, не розуміємо сповна, що вони прожили. І не розуміємо увесь той багаж досвіду, який стоїть за цими людьми. І Андрій на своєму прикладі дуже класно, вміло показав, що будь-який навіть, можливо, травматичний досвід може стати твоїм навіть покликанням і може стати місцем, де ти можеш себе реалізувати.
Так, я з тобою цілком згоден. Дорогі наші глядачі, часом буває в нашому житті, що трапляються ситуації, які є нам неприємні. Але ваш досвід для когось може стати мотивацією.
Тому бережіть себе і цінуйте кожну свою історію. До зустрічі!
Я про все всюди говорив публічно, а от про це так не прям що.
<laughs> Це...
Я хвилююся.
Ще разочок.
А, ну.
Давай там розкажеш в кадрі.
<laughs> Давай ще раз.
І що з цього виходить?